Невизнане Придністров'я звернулось до Росії за допомогою. Сьогодні на з'їзді так звані місцеві депутати невизнаного Придністров'я звернулися до Ради Федерації та Державної думи Росії з проханням реалізувати заходи щодо захисту Придністров'я в умовах посилення тиску Молдови. Голосування за рішення з'їзду було прийнято одноголосно.
Кто против? Против нет. Принято единогласно. Тогда позвольте.
Також місцеві депутати звернулися до О Б С Є, С Н Д, Європейського парламенту, Міжнародного комітету Червоного Хреста та до генсека ООН із закликом вплинути на керівництво Молдови для повернення до діалогу та припинити порушення прав і свобод мешканців Придністров'я. Володимир Емельянов, голова Об'єднаної ради трудових колективів, заявив, що Молдова нібито надає їм спокійно жити.
Надо дать людям спокойно жить, дать людям возможность жить и работать. Другой задачи нет. А Молдова сегодня не дает людям спокойно жить и работать. Просто гражданам, проживающим на территории Приднестровской Молдавской Республики, в том числе и гражданам Молдовы, их очень много, не дает жить и спокойно работать. Это нарушение прав человека. Вот хотим, чтобы мировое сообщество обратило внимание, что здесь нарушаются права человека. Один раз столкнулись с кровавой бойней. Ну, достаточно, не нужно это. Надо мирно сесть и договориться.
Олександр Коршунов, голова Верховної Ради Придністров'я, на з'їзді заявив, що влада Молдови нібито використовує економіку як спосіб політичного тиску. За його словами, ряд підприємств, на яких працюють люди, змушені сьогодні зупинитися. Також він додав, що нібито Молдова блокує ввезення ліків у Придністров'я із країн С Н Д та забороняє ввезення медобладнання. Я ж нагадаю, що у невизнаному Придністров'ї проводять з'їзд депутатів. У мережі оприлюднили фрагмент проекту резолюції, в якому депутати заявляють про тиск з боку Молдови. Водночас у Молдові заявляють, що це чергова кампанія, спланована Кремлем, щоб підірвати настрої суспільства навколо цієї так званої події у Тирасполі. Зокрема, на цьому наголошує речник уряду Молдови Даніель Воде.